У Чернівцях попрощалися з волонтером Романом Шлюсарем. Він загинув під Лисичанськом, коли відвозив допомогу нашим військовим. За попередньою версією, волонтер пидирвався на гранаті неподалік одного з блокпостів. Проводжати Романа в останню путь прийшли родичі, знайомі, колеги, а також колеги-волонтери зі всієї області.
Коханій, всім друзям, які чекають нас.
На цих кадрах Роман Шлюсар разом з іншими волонтерами везе допомогу українським військовим на схід.
Там палатка вже готова.
Спочатку був Слов'янськ, далі кілька блокпостів неподалік Лисичанська, а потім вибух.
Ми приїхали, повечеряли і фактично нас розділили якихось 15 хвилин, коли він не був поряд з нами. Ми були постійно разом. Ми не відходили один від другого. Що сталося? Тільки Бог знає. Ми не знаємо, що сталося. Це було якийсь вибух.
За однією із версій, на блокпосту вибухнула граната. Разом із Романом загинув і солдат-десантник із Львівщини.
Кожен волонтер, який їде на схід, він вже усвідомлює, що має ризик, його буде дійсно не хватати, бо та людина іменно днем і ночі, незважаючи на все, на супереч жінки, там, дітей, там, залишав дітей, їхав до других дітей, відвозячи подарунки, і отак воно сталося.
Роману був 31. Останні кілька років він займався підприємництвом. Це була його перша поїздка в зону АТО і, як виявилось, остання. Про неї, до речі, чоловік нічого не сказав родичам.
Він завжди десь щось туди, там помогти, так, от на фотографії каже, от бачите оці от фотографії, от вона каже, дійсно він такий був життєрадісний. Просто тяжко, в душі тяжко і складно.
Всі обставини загибелі Романа Шлюсара з'ясовує прокуратура. Місцеві чиновники тим часом вирішують, чи надавати допомогу сім'ї загиблого, адже в законодавстві про загиблих волонтерів ані слова.
В четвер у нас сесія, і ми підготуємо проект рішення вже на цю сесію. Ми до цього виділяли 100 тисяч. Думаю, що така сама сума буде плануватися і для родини волонтера.
Поховали Романа на алеї Небесної Сотні на центральному кладовищі Чернівців. Попрощатися з героєм приїхали волонтери зі всієї області.
Герої не вмирають!
Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці.